Вітаю, друзі! Усі шляхи ведуть до Риму. Вам відомий такий вислів?
Я б сказав більше, до стародавнього Риму.
До вічного міста.
До міста на семи горбах.
На його теренах розквітнув талант блискучого слова Вергілія, Овідія, Горація, а ім'я покровителя мистецтв Мецена стало неземним.
Вергілій, один з найвидатніших митців античності, у першому столітті до нашої ери створив поему «Енеїда». Головний герой поеми на ім'я Еней не прагнув слави, не рвався до бою. На його долю випали тяжкі випробування. У розбитій Трої розшукував дружину, на руках виносив із полум'я немічного батька. Через війну він змушений був покинути рідну домівку, міцно тримаючи за руку малолітнього сина.
Сумно, це так нагадує події в Україні.
Слухайте далі. Почуття честі змусило його прийняти виклик долі і виконати надзвичайну місію – добутись берегів Італії і заснувати там римську державу.
Яка ж сила в моральних якостях людини? Ще на переломі старої і нової ер Вергілій наголошував: герой – це громадянин із почуттям обов'язку, справедлива і чутлива людина, дбайливий сім'янин і люблячий чоловік.
І що ви думаєте? Хто допомагав благочестивому і побожному Енею?
Звісно, боги, адже його матір'ю була богиня краси та кохання Венера. І як любляча мати, вона подбала про захист сина героя. На її прохання небесний коваль Вулкан створив щит. Дар Венери був безцінний, бо пророчий.
Майстер вирізьбив.
Славні діла італійців, римські тріумфи, ціле потомство прийдешнє.
Матір вовчицю і срібний гусак, що літав там, у сінях золотосяйних.
Він вирізьбив там і громаду салійську у танці святому.
Граючи море і сріблом дельфіни навколо блищали.
Міцний флот було видно зсередини.
І сам Август Цезар веде італійців, з ним і сенат, і народ, і велике богове.
Канули в лету віки, навіть тисячоліття. Сьогодні Україна потребує захисту.
Нещодавно фахівці у мирних професіях наразі взяли до рук зброю.
Бо кожен із них Еней нашого часу із почуттям обов'язку, син чи донька України.
Ми не володіємо надприродніми властивостями, але пророчий дар у нас є.
Україна здолає ворожу російську навалу і переможе, зберігши свою територіальну цілісність.
Яким буде наш внесок в омріяну перемогу?
Вчимось у Вергілія, створюємо щит захисника України. На ньому українські символи, святині рідної землі.
Прапор України є символом незалежності, суверенітету, єдності, незламності та національної ідентичності.
Мати з немовлям є символ життя, піклування та захисту, це символ материнської любові.
Мапа України – це символ любові до батьківщини, віри в її цілісність, єдність всіх регіонів, а також краса та різноманіття нашої країни.
Хвилі Чорного моря є символом морської слави України.
Кобзар Тараса Шевченка – настільна книга кожного українця. Це символ освіти і культури. Також тут кожне слово – символ опору загарбникам та зразок щирої любові до народу.
Козак-вершник – це історія України, він символізує нестримне прагнення свободи, боротьбу за незалежність.
Воїн у бойовому спорядженні – це символ захисту, мужності, честі, любові до батьківщини.
Кажуть, коли куля влучає в людину, то рана нагадує квітку червоного маку. Мак є символом пам'яті про жертв Другої світової війни.
Свічка пам'яті є символом скорботи, вічної пам'яті про полеглих захисників України.
Голуб миру є всесвітнім символом боротьби за мир. Наразі Україна відстоює своє право на мирне та щасливе життя на своїй землі. Для українців це символ надії на майбутнє.
Калина – символ дівочої вроди, а також крові, пролитої у боротьбі за незалежність України.
Без верби і калини нема України. Верба – це жіночий символ світового дерева, таємничий символ жінки, який символізує витривалість та гнучкість у її мудрості. Верба росте біля водойм, також символізує здоров'я та силу.
Соняшник – це символ тепла, життєдайної сили, родючості українських земель та символ достатку.
Лелеки у гнізді є символом сімейного щастя, благополуччя. Як добре не було б лелекам у теплих краях, навесні вони завжди повертаються додому. Вони є символом любові до рідної української землі.
Куполи на церкві є символом віри в перемогу добра над злом, прагнення до духовності.